Українські зірки, які побудували стосунки зі своїми продюсерами. Потап та Ірина Горова. Спершу вони співпрацювали як артист і продюсер, а врешті між ними зародилися почуття, вони одружилися, виховували доньку Ірини від першого шлюбу, а згодом у них народився син. Та врешті вони розійшлися. Потім у Потапа почався роман з його колегою по дуету Настею Каменських. Тривалий час вони приховували, що між ними, та офіційно оголосили про все перед своїм весіллям у Києві. Тіна Кароль та Євген Огір. Продюсер з'явився у житті співачки, коли вона тільки починала з'являтися на телебаченні та радіо. Разом вони працювали над її кар'єрою, і робочі стосунки переросли у романтичні. Вони одружилися, у них народився син, та, на жаль, через п'ять років Євген помер. Артистка досі згадує чоловіка та сумує за ним. Віра Брежнєва і Костянтин Меладзе. Ходили чутки, що до того, як одружитися, співачка і продюсер таємно зустрічалися десять років. У дві тисячі п'ятнадцятому році стало відомо, що вони разом і одружилися. Та після початку повномасштабного вторгнення вони розбіглися. Подейкують, що через різні політичні погляди. Ольга Горбачова та Юрій Нікітін. Їхні стосунки починалися з робочих. Співачка і продюсер. Врешті у них зародилися почуття, і вони одружилися. То подружжя на час розходилося, розлучилися, потім знову зійшлися і одружилися, а нещодавно приголомшили, що знову не разом.